Бажаю здоров'я! Сьогодні ми будемо спілкуватися з Богданом Охріменком, керівником секретаріату Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть трохи про те, яка мета створення координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, чим він займається.
На сьогоднішній день, згідно постанови Кабінету міністрів двісті п'ятдесят сім від двадцять другого року, діє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Його основна мета – це повернення наших громадян, як військових, так і цивільних, з ворожих катівень, належне утримання військовополонених ворогів відповідно до міжнародного гуманітарного права та Женевської конвенції.
Питання актуальні, питання, я би так сказав, дуже чутливі. От нещодавно ви спілкувалися з зібранням членів родин зниклих безвісти. З якими проблемами вони стикаються, тому що було в інтернеті відео, доволі емоційне. Трошечки розкажіть про це.
На сьогоднішній день Координаційний штаб організував ряд приймалень по всій Україні. Це Київ, Вінниця, Львів, Миколаїв і Харків, де громадянам, чиї близькі пропали безвісти або перебувають в полоні, надається юридична допомога, психологічний супровід. Ми допомагаємо їм з різними проблемними питаннями, з якими вони зіштовхуються. Це і відсутність комунікації з слідчими, якщо така є, це і налагодження взаємодії і комунікації з військовими частинами в напрямку отримання відповідних документів, виплат, довідок, статусу учасника бойових дій і дуже багато інших питань, які ми на сьогоднішній день як послугу надаємо нашим громадянам, чиї близькі пропали безвісті або знаходяться в полоні. На сьогоднішній день значна частина військових і також цивільних перебуває в місцях позбавлення свободи на тимчасово окупованих територіях та російсь... території Російської Федерації. І е, наша комунікація з рідними, вона носить різноманітний характер. Ми розуміємо е, і біду, і розпач цих людей, оскільки вже деякі військовослужбовці перебувають в полоні більше двох з половиною років. Дуже важко для родини перенести, і ми намагаємось в своїй діяльності побудувати наші стосунки за принципом єдиного вікна, тобто ці приймальні, які організовані, вони надають повний спектр. Там є представники різних родів, видів, є представники Головного слідчого управління Національної поліції, є представники Служби безпеки, є представник омбудсмена і інші структури, які дотичні до цього напрямку роботи, ми їх залучаємо в наші приймальні. Але е, бажання громадян донести суспільству, яке інколи, можливо, забуває про цю проблему, у вигляді от таких акцій нагадування.
Ще одна теж доволі чутлива тема – питання повернення тіл українських військовослужбовців. Як можна його вирішувати ефективно, якщо можна так сказати?
Українська сторона і долучені до цього процесу структури, а це, нагадаю, Центральне управління цивільно-військового співробітництва Генерального штабу Збройних сил України передусім, знаходиться з нами на контакті, воно є членом координаційного штабу і, відповідно, ті заходи, які організовані щодо репатріації тіл наших героїв, наших оборонців, вони проводилися майже весь цей час без будь-якихось казусів і зривів. Тобто там робота ведеться планово, і хочу зазначити, що в п'ятницю у нас відбувся п'ятдесят восьмий обмін військовополонених, але разом з тим перед самим обміном була проведена репатріація тіл наших оборонців, і п'ятсот одне тіло наших героїв було повернуто українській стороні після проведення відповідних експертиз, відповідних досліджень, встановлення осіб. Тіла будуть передані родинам для належного поховання. Робота в цьому напрямку триває, вона організована і, ще раз наголошу, в плановому порядку ми майже щомісяця проводимо репатріаційні заходи. Дуже проблемним є момент опрацювання деяких локацій, оскільки тривають бойові дії, і російська сторона інколи відмовляє нам щодо опрацювання тих чи інших ділянок фронту, мотивуючи це веденнями бойових дій. А з нашого боку так само на рівні бригади діють пошукові групи. Якщо дозволяє безпекова ситуація, проводяться заходи щодо підняття тіл наших полеглих оборонців. Відповідно, під час цих заходів ми піднімаємо тіла і військовослужбовців ворогів, які формують той обмінний фонд тілами, які використовуються в ході проведення і планування, планування і проведення репатріаційних заходів.
Тобто є обмінний фонд тіл загиблих російських військових, так?
Ну, так, тому що лінія фронту, вона нестабільна, вона інколи заходить на нашу територію, ми відбиваємо зазвичай там свою територію, і під час цього ми піднімаємо тіла військовослужбовців ворогів, яких, які ми потім передаємо країні-агресору. А от, натомість забираємо наших. Чи тотожні ці цифри в, і чи важливо, щоб була їхня кількість відповідно до тої кількості, яку ми забираємо? Ні, не обов'язково. Все залежить від того чи іншого від тої чи іншої форми домовленості, які будуть досягнуті в цьому напрямку.
Хотілося б ще запитати про посередництво і про шахрайство, яке виникає тут і стосовно обміну тілами, і стосовно обміну полоненими. Розкажіть трохи про це, тому що дуже багато є історій, в інтернеті можна прочитати про те, що люди комусь довірилися, перерахували якісь гроші, а згодом з цими людьми вчинили нечесно.
Ну, хочу зауважити, що вся команда координаційного штабу е, свою роботу робить абсолютно безкоштовно для е, наших громадян. Тобто, коли ви чуєте, що е, той чи інший представник координаційного штабу виходить на вас і вимагає за це гроші, одразу звертайтеся в Національну поліцію, звертайтеся в Службу безпеки, тому що за весь час нашої роботи координаційний штаб ні копійки не взяв і не візьме з родин, які втратили своїх близьких. Чи загиблими, чи зникли їхні безвісті, чи перебувають в полоні. На сьогоднішній день кількість шахраїв неймовірно зросла, оскільки вони прекрасно розуміють про те, що держава піклується про цю категорію громадян. Громадяни мають право на виплату грошового забезпечення свого рідного, і шахраї цим зловживають. Зазвичай досить просто і доступно вийти, там, знайти, промоніторити соціальні мережі, знайти людей, які підпадають під цю категорію, зв'язатися з ними за допомогою месенджера, сказати, що в нього є інформація про ту чи іншу близьку людину. І потім, коли родина потрапляє на гачок шахраїв, потихеньку висмоктувати з них гроші. Або, або зразу велику суму. Тому що рідні доведені до відчаю, на жаль, і готові на все заради того, щоб їхній близький повернувся, або, або хоч якусь звісточку отримати. Тому, як тільки нам стає відомо, співробітники координаційного штабу передають цю інформацію в Службу безпеки, до Національної поліції, до кіберполіції, в залежності від того виду шахрайства, яке застосовується до цих громадян. І хочу сказати, що декілька десятків випадків затримання шахраїв відбулися завдяки тому, що координаційний штаб повідомив правоохоронні органи про цю активність. Для рідних хочу зауважити, що інформацію в соціальних мережах про свого рідного не варто детально виставляти. Якщо ваш близький пропав безвісти, звертайтеся до координаційного штабу телефоном, знову ж таки в приймальні, які я наголосив, є в нас в Вінниці, Києві, Львові, Харкові та Миколаєві. Звертайтеся до Об'єднаного центру при Службі безпеки, звертайтеся до Національного інформаційного бюро, виключно до державних структур, які займаються цим питанням. Всі решта або є шахраями, або є популістами, які хочуть хайпанути на такій болючій темі, але ну, часто виходить, що такі люди, ну, все ж таки використовують біль і страждання інших для того, щоб якось підняти свої рейтинги. І це стосується і не тільки шахраїв, да, але і деяких е, медійних осіб, які на цьому хочуть там підвищити там, рівень своїх там користувачів чи фоловерів. Тому звертаю увагу, знову ж таки, державні органи. Державні органи, координаційний штаб і ті структури, які я назвав. Щодо посередництва в питаннях допомоги, ну, скажу відверто, ми робимо це не завдяки, а можливо всупереч всьому. І ті країни, про яких ми згадуємо під час обмінів, допомагають, але ця допомога, ця допомога однозначно важлива. Об'єднані Арабські Емірати щодо обміну військовополонених, Катар щодо повернення депортованих дітей, інші країни, там, Святий Престол, Ватикан. Це все країни, до яких ми звертаємось і які тим чи іншим чином, ну, якби допомагають. Але я хочу зауважити, що і інші країни можуть долучитися до цього, тому що, на жаль, все, що ми робимо, ми робимо, знову ж таки, всупереч, а не завдяки. І підтримка міжнародного, ну, на міжнародному рівні в цьому питанні нам дуже важлива. Нагадаю, по формулі миру пана президента Зеленського, який відбудеться по пункту четвертому, відбудеться в жовтні місяці в Канаді конференція, на якій будуть знову ж таки підняті ці питання. І я дуже б сподівався на те, що ряд інших країн долучаться до роботи щодо повернення наших громадян з російської неволі.
Але все одно, наскільки я зрозумів, всі міжнародні організації, які нібито мають можливості або повноваження якісь, вони все одно мають працювати через офіційні державні структури.
Так, згідно, знову ж таки, координаційний штаб був створений відповідно до вимог міжнародного гуманітарного права, Женевських конвенцій. Наголошу, що держава зобов'язана створити Національне інформаційне бюро під час збройного конфлікту. Це бюро було створено одночасно з координаційним штабом за ініціативи тодішньої віце-прем'єр-міністра Ірини Андріївни Верещук. Вона очолювала координаційний штаб до травня місяця двадцять другого року. Але з двадцять другого року, з червня місяця, очільником координаційного штабу став Кирило Олексійович Буданов. Під його головуванням зараз проводиться відповідна робота. І нагадаю, В п'ятницю відбувся п'ятдесят восьмий обмін військовополонених, під час якого ми повернули дев'яносто п'ять наших оборонців. Хочу зауважити, цей обмін був доволі важкий для його підготовки і складний через те, що в ньому були двадцять військовослужбовців, засуджених на довічне Російською Федерацією за начебто військові злочини. Я вам нагадаю, вони захищали свою землю, свою батьківщину на своїй території, але були засуджені Російською стороною за, за цей захист. І близько двадцяти восьми громадян, які також були засуджені до великих термінів. Також там є ряд військовослужбовців, які більше двох років перебували в полоні, більша частина з цього списку, вони перебували більше двох років. І нагадаю, на сьогоднішній день кількість повернутих громадян складає три тисячі сімсот шістдесят сім осіб. Робота координаційного штабу продовжується і, як <laughs> я сказав, був на обміні в п'ятницю, ми свій девіз виконуємо до кінця, повернемо кожного.
А от скажіть, під час підготовки до обміну враховується ж, напевно, кваліфікація військовослужбовця, який знаходиться в полоні, то те, скільки він воював і де він воював, і так далі. От ці от додаткові фактори, вони впливають?
Дивіться, зразу хочу акцентувати увагу на тому, що усю інформацію про військовослужбовця чи цивільного, позбавленого особистої свободи внаслідок збройного конфлікту, ми фіксуємо в інформаційній системі. Ми цю інформацію можемо здобувати різними шляхами. Одним із способів наповнення інформаційної системи є оформлення особистого кабінету родичами військовослужбовця чи цивільного громадянина. Це дозволяє оперативно в режимі двадцять чотири на сім в форматі онлайн отримати від рідних усю доступну інформацію. Відповідно, на щотижневій основі ми отримуємо інформацію і від Генерального штабу, і від Служби безпеки, і від Міністерства юстиції, і від Національного інформаційного бюро. Тобто інформаційна система враховує в собі інформацію з усіх джерел щодо того чи іншого військовослужбовця чи цивільного громадянина. Тому, як тільки дозволяє перемовна ситуація, уся наявна інформація використовується для посилення. Мова йде про те, що ми повинні повернути усіх незалежно від кількості бойових виходів, часу перебування в полоні. Так, акценти робляться і пріоритети на важкохворих, тяжко поранених, жінках, ті, хто вже довгий час перебуває в полоні. Але зауважу, якби російська сторона була б відкрита в такому сенсі до діалогу, то, можливо, наша робота була б більш результативною. Оскільки кожний обмін, щоб ви розуміли, ми не тільки випрашуємо повернення своїх, ми впрошуємо їх поверну... забрати своїх, оскільки їхнє утримання також є проблемою для держави. Ми б краще б ці кошти спрямували на оборону і там інші речі, на медицину, освіту.
Чи є якісь прописані умови міжнародними організаціями, які так чи інакше проговорюють, прописують, от яким чином має утримуватися військовополонений, скільки він має отримувати їжі, в яких умовах жити?
Так, це міжнародне гуманітарне право, це Женевська конвенція, третя Женевська конвенція, яка стосується військовослужбовців, і Україна дотримується цих вимог. Це дозволяє нашій державі на міжнародному рівні отримувати підтримку як у вигляді зброї, так і фінансову допомогу для підтримки нашої економіки. Тому виконання і дотримання цих вимог є обов'язковими для нашої держави. І я хочу сказати, що Україна, можливо, в, на, там, на дев'яносто вісім відсотків виконує ці вимоги. Тобто ще в
Тобто ті росіяни, які знаходяться в українському полоні, вони отримують все-таки харчування, утримання і навіть якісь там, ви казали, гроші, так, згідно Женевської конвенції мають отримувати. Вони це отримують від української держави чи це від, україн... від якихось фондів, від якихось донорів?
утримання прописано вимоги, зазначені в Женевських конвенціях. Військовополонений повинен отримувати належне харчування, належну медичну допомогу. Відповідно до документів визначено навіть у франках, скільки він повинен отримувати там, грошового забезпечення чи там, зарплатні за свою роботу. Вони можуть працювати, офіцери можуть відмовитися і їм не повинні до них застосовуватися якісь засоби примусу. Тому хто не орієнтується, будь ласка, <laughs> звертаю увагу, почитайте ці документи, міжнародне гуманітарне право, Женевські конвенції, тому що дуже багато спекуляцій на, цю, на, на цьому фоні. Е, українська сторона, основна левова частка – це витрати на утримання. Тобто, якщо я не помиляюся, сорок вісім франків, здається, повинна, чи нуль сорок вісім франка повинна виплачувати держава, яка утримує військовополоненого. А ось. Чому в франках? Тому що на той момент, коли писалися Женевські конвенції, це була одна із найстабільніших валют, тому і вона і визначена. Це близько трьохсот вісімдесяти гривень. Решта коштів – це їхнє утримання, це Зарплата тих, хто їх охороняє, відповідно, витрати на харчування, одяг. В даному випадку Міжнародний комітет Червоного Хреста фінансово перекриває велику частину цих витрат, але і держава також витрачається на це, тому що це обов'язок держави.
А росіяни, які утримують українських військовослужбовців у полоні, вони дотримуються Женевської конвенції?
На жаль, ні, і координаційним штабом неодноразово на усіх рівнях піднімалося це питання, і е, з Міжнародним комітетом Червоного Хреста ми намагалися е, це питання якби зрушити з місця, тому що зі свідчень і звільнених, і по їхньому стану здоров'я, навіть і по їхньому зовнішньому вигляду ми бачимо, що російська сторона не дотримується вимог Женевської конвенції щодо утримання військовополонених. І це насправді проблема, тому що хоч і російська сторона підписант М Г П і Женевської конвенції, але вона їх не дотримується, однак немає механізму, який би змусив би Росію все ж таки виконувати взяті на себе зобов'язання. І наші неодноразові звернення до Організації Об'єднаних Націй, до Центрального офісу Міжнародного комітету Червоного Хреста, на жаль, не дають тих результатів, які б нас би задовольнили. Наші військовослужбовці продовжують утримуватися в неналежних умовах, до них застосовуються тортури, психологічний тиск, елементарно їх не годують. Ми бачили фотографії, які облетіли весь світ після обміну тридцять першого травня двадцять четвертого року, де військовослужбовець Сил оборони, ну, просто дистрофія, і реально це, це величезна проблема. І ми шукаємо постійно інші методи, інші механізми тиску на російську сторону. Це і робота нашого омбудсмена Дмитра Валерійовича Лубінця, це і е, заходи, які організовує Україна по напрямку Міністерства закордонних справ. Це і наші адвокаційні поїздки, до яких ми залучаємо членів родин і звільнених з полону військовослужбовців та цивільних громадян. Тобто робота комплексна, і на меті маємо змусити все ж таки російську сторону покращити умови утримання наших військових та цивільних в своїх катівнях.
Натомість Україна дотримується Женевської конвенції, щоб врешті-решт показати цивілізованому світу, що Україна теж частина цивілізованого світу, наскільки я розумію, так?
Так, і хотів би зауважити, знову ж таки, в кінці жовтня, двадцять восьмого числа, в Женеві відбудеться конференція Федерації товариств Червоних Хрестів та півмісяців. Це конференція, яка Проводиться раз на чотири роки. На жаль, українське питання на ній винесено не буде. Це дуже погано, оскільки ми подавали запит на нашу тему через велику кількість бажаючих прийняти участь і виступити на цій конференції. Наша заявка була відхилена. Однак нами організований захід паралельно цій конференції, також в Женеві двадцять восьмого числа, тому ми сподіваємося, що представники багатьох країн візьмуть участь на нашому заході, де якраз ми і висвітлимо, як Україна дотримується міжнародного гуманітарного права та Женевських конвенцій, і що саме ми можемо показати світу як приклад ну, майже ідеального дотримання вимог цих документів. Тому що на сьогоднішній день Україна є носієм цього досвіду, якого немає в жодної країни. І ми готові з міжнародними нашими партнерами ділитися цим досвідом. Тому усіх бажаючих, усі міжнародні організації, усі міжнародні ЗМІ можуть долучитися до нашого заходу. Він відбудеться двадцять восьмого жовтня в Женеві на чотирнадцяту тридцять, тому, можна сказати так, анонсую і запрошую усіх бажаючих долучитися до нашого сайд-івенту щодо того, як саме дотримується Україна цих вимог.
Важливий анонс, насправді, і дуже шкода, що Червоний Хрест не відгукнувся, так би мовити, на цю можливість презентувати українську позицію. Прикро, напевно, що є чимало причин і питань до них, але головне, що представники України там будуть і що ті, хто захочуть дізнатися правду, ті можуть це зробити. Насамкінець хотів би запитати практичну річ, куди звертатися людям для того, аби дізнатися про алгоритм дій, якщо є інформація, що їхні родичі, знайомі у полоні.
Ну, насамперед, це сайт Координаційного штабу з питань поводження з військовими, з військовополоненими. Він досить легко шукається в Гуглі. Одразу на сайті є інформація покрокові дії родини, які потрібно виконати, якщо родина отримала сповіщення. Це розділ «Дорожня карта». Там є особливості, які стосуються військових, є особливості, які стосуються цивільних. І сам насамперед це оформити на тому ж сайті, перейти за посиланням і оформити особистий кабінет. Наші приймальні, приймальні координаційного штабу, знову ж таки, функціонують в п'яти містах. Це місто Київ, Вінниця, Львів, Харків і Миколаїв. Інформація про адреси і часи прийому зазначена, знову ж таки, на сайті.
Тому найперше, що треба зробити, це звернутися до нас, до координаційного штабу.
Дякую вам за розмову. Бажаю успіхів у вашій роботі. Нехай вдасться повернути всіх наших воїнів і цивільних, які опинилися у ворожому полоні. Шановні друзі, Богдан Охріменко сьогодні був нашим гостем. Говорили про доволі складну тему. Я сподіваюся, що дійсно цікавої інформації було вдосталь. Дякую вам.